Вітер розкрив редиску. Знову прийшов я скубнути редиски. Дивіться, які пісюни лежать. Така вона попідростала, чітко, класно стала. І сьогодні будемо її дзьобати опять. Дивіться, як вона прикольно торчить з землі. Видно? Є. Редиска Трето. Трето — це назва, щоб ви не запитували по лишні рази в коментарях, як зветься, то Трето Сингента. Маленької фасовки немає, беріть велику. Хватить вам на пару років, якщо ви для себе. Ну, дуже смачна. Редиска Трето. Ця штукенція, яка редискочистка. Взагалі бомба. Для редисочки. Дивіться, як воно швидко виходить натеребити, коротше, цієї редиски, якщо вона хорошо в руці складена. І ця редиска, до речі, вона набагато м'якша за ту редиску, яка була Стелар. Ну, відривається воно легше. Чин-чин, дивіться як. Тин. Тин. І повний мішок. Не мішок, а ящик. Так, коротше, сьогодні буде у нас, значить, рубрика "Зважені та щасливі". Дивіться, аж дві штуки лупанув. Буде рубрика "Зважені та щасливі". Знайшов я такого оселедця. Дивіться, якого. Мені здається, що це одна з таких з найбільших. Я її зважу, буду зважені та щасливі і розломаю на двоє чи на четверо, подивимося, чи вона не трухнява. Нормальна така рядочка, я вам скажу. Прикольно. А виглядає ж воно як в пучках. Дивіться, як воно гарно виглядає. Ой, красота. І що саме цікаво, оце ж ми скільки перетеребили її вже безліч. Там мільйони тонн ми вже її перечистили. І лопшої не було. Ні одної. Не попадалося лопшої. Може, якби вона була на інтенсивному поливі, може би і було щось лопше, але не було. І залишилося ще ось стільки його вирвати. А, ще он до куча є, диви. Знизу тут, де воно не поливалося, до речі, без полива вона була, ось ця нижня, бо в мене шланги тоді не вистачало. Є і така рядічка, дивіться, який гусак. От. Ось так. Почнемо рубрику "Зважені та щасливі". Вроді не знайшов таку саму більшу. Ну, на мій погляд, що це саме більше. 42 грама.
Видно, не видно. Не хоче передавати. Екраніровка не хоче передавати. 42 грама. Зараз я гризну, ножа немає, чи просто розламати на двоє. Дивіться, яка хрумка, солодка, класна. А в ящиках воно виглядає досить таки цікаво. Сьогодні буде такий собі пісненький відосик, тому що деяку частину дня там була оранка, поливання та й таке всяке. З кабачком я вам скажу, воно, якщо щастить, то щастить. А якщо не щастить, то люди йдуть в запой. Хороший? Переночував він. Переночував і не померз. Я його сьогодні підляв. Це цей менший кабачок. Там ще й більший, зараз гляну. Тут є така спеціальна дірка для зйомок для Ютуба. Нормально? Я ж кажу, якщо щастить, то щастить. А якщо не щастить, то не щастить. <clears throat> Вода в відрі, що ви уявляли, схопилася кіркою льода, тонесенькою кірочкою. Хтось ще пам'ятає ті часи, коли тут редиска росла? Все таке зелене. Помідора Мікадо. Маленька. З синьою ножкою. Щоб ви собі уявляли висоту, ось вона. Бачите, яка? Вона ось така з землі. Але грубесенька. Класна така. Вся таємниця в тому, щоб часто поливати, тримати низьку температуру. А ось другий сорт. Дивіться, які теж стали. Дивіться, які.
Ніхто б і не сказав, що ця помідора росла в 288 касеті ще пару днів назад. Правда? Їв я, до речі, жарені кабачки. Вони ж маленькі були, то ми їх так от повздовж порізали і пожарили. Такі смачні, я вам скажу. Шкода, що технології наші трошки відстають і не можна відчути цей смак цього кабачка такого жареного, смаженого, просто лизнувши свій екран телефона. Але колись буде така технологія, що ви побачили, да, картинку в Ютубі, облизали свій телефон і відчули цей смак. Хотілося б так. Там всякі ролики можна дивитися. <laughs> В Ютубі можна всякі ролики дивитися, да? Смак відчувати. Скажу вам також українську народну мудрість. Якщо ти жлоб, то тебе колись ось таке чекає. Зажав хорошого ґрунта, посадив компост. А тепер що? Хтось наказав. Йолки-палки. Жлобяра. Тепер ходю і себе, оце кажу, жлобяра на себе. Геть зараза.
Дивіться, який попандос. Дивіться, яка глибина. І тут взагалі нема. Аж там в кінці пішло. Ось там гора все нормально, глибина хороша. Тільки приїхав на цей город, плуг почав вискакувати місцями з землі. Чому так? Цей город був здіскований на зиму, той був зораний, той зораний, той зораний. Прийшла рання весна, дуже рання, самий перший я скультивірував, вологу закрив. Цей так і залишився. Ось там горав під редиску, згоралося чудово. Глибоко, класно, м'яко. А цей кусочок шмат засох просто. І плуг не хоче лізти, тільки що там ще трошки тягів понакручував, щоб ще більший кут зробити атаки. І ще така тема буває, коли дуже мокро весною, ти приїхав, здіскував його, і воно стоїть дуже довго. Таке теж буває. А тоді приїжджаєш орати, верх вроді сухий, а низ теж буває. Бо у мене бувало так лічно, що вгорати невозможно. Воно мокрюще таке, що це жопа. Трошки щось понакручував. Вроді стало глибше, але місцями все одно вилазить. Так, ходжу я і дивлюся на цю згорану діляночку, це просто капець, які рови. Ну зато ось тут, де вже цей край, то що я горав його і переорав опять. Глибина ж тут це 23 см, а ось тут. І ще там з 26 см, як завжди. Ну там вже було 8-10, це просто капець. Що з ним робити? Коротше, висновок який? Якщо прийшла весна, треба його або горати зразу, або закривати вологу. Бо там то ідеально згорано. Хорошо, мені так сподобалось.